Ви можете створити свою власну компанію або стартап, де ви будете розробляти нові технології та ідеї. Я вам дуже не раджу засиджуватися на роботі довго. Я хочу розповісти про один день з життя фахівця нейромережі. Давайте ще трохи поговоримо про можливості у роботі та розвитку для фахівців із штучного інтелекту. Ви зможете співпрацювати з вченими з усього світу, щоб разом вивчати нові ідеї та створювати інновації. Наприклад, ви можете працювати з вченими, щоб створити нових роботів, які допоможуть людям у повсякденній діяльності. Хто знає, можливо, колись ви отримаєте навіть Нобелівську премію. Ви матимете можливість відвідати міжнародні конференції та семінари по всьому світу, де ви будете ділитися своїми дослідженнями та вчитися від інших. Наприклад, ви можете поїхати на конференцію в Японію і познайомитися з дітьми з усього світу, які також цікавляться роботами. На вас чекають публікації в наукових журналах. Ваші дослідження можуть бути опубліковані в наукових журналах, де вони стануть доступними для інших дослідників і вчених. До слова, вже зараз ви можете написати статтю про свої дослідження та опублікувати її в журналі для інших дітей, які також цікавляться роботами. А головне, ви можете створити свою власну компанію або стартап, де ви будете розробляти нові технології та ідеї. Наприклад, ви зможете створити стартап, який розробить роботів для дому або нові програми для навчання. І при цьому ви будете постійно вчитися та вдосконалюватися, щоб бути в курсі новітніх технологій і використовувати їх у своїй роботі. Наприклад, ви можете вивчати нові програми та інструменти для створення роботів або аналізу даних. І наостанок я хочу розповісти про один день з життя фахівця нейромережі. Починається з перегляду електронної пошти, планування завдань на день, обговорення задач з командою. Далі фахівець починає роботу над проєктом. Він займається збором аналізом даних, займається розробкою та тестуванням моделей, або займається виправленням помилок та оптимізацією алгоритмів. А потім обід. Треба обов'язково добре харчуватися, щоб мати силу на роботу. Час також можна використати на відпочинок або нетворкінг з колегами. А після обіду на вас чекає продовження роботи, впровадження моделей в продуктивне середовище, документування результатів і таке інше. А на вечір зазвичай планують участь у вебінарах чи онлайн-курсах для підвищення кваліфікації або готують звіти та презентації для клієнтів або керівництва. Я вам дуже не раджу засиджуватися на роботі довго. Обов'язково треба відпочивати, займатися хобі або спортом.
Отже, друзі, сьогодні ми дізналися, що роблять фахівці із штучного інтелекту. Пам'ятайте, що кожен з вас може стати частиною цього захоплюючого світу, де вчені та роботи працюють разом для створення нашого майбутнього. Підписуйтесь на канал фонду Ріната Ахметова, щоб дізнаватися більше про інші цікаві професії в комп'ютерній сфері і не тільки. До нових зустрічей!